Чому жінки зраджують? Це дуже цікава тема за багато років практики і дуже багато кількість обслугованих людей, у тому числі жінок. А що я побачив? Це правило трьох кексів. Тобто, якщо у жінки буде один або декілька дефіцитів кексу, помножене на час, тобто дефіцит триває, триває, накопичується, накопичується, вона рано чи пізно піде зраджувати. За винятком винятків. Що це за кекси? Перший кекс – це кекс з душею. Тобто це будь-які прояви романтики, ти така красива, симпатюлька, там, а, тобто будь-які прояви романтики, котрі ця жінка буде ідентифікувати саме як романтику. Друге, другий кекс – це з мозком. Я хвилювався, де ти була, така турбота, прояви турбота. Можливо, трошечки ревнощів, але е, наголошую, трошечки, небагато ревнощів. Бо багато ревнощів – це вже, ну, вилазить в конфлікт. І третє – це фізичні прояви кексу. Тобто третій кекс – це також тілесний, якщо він, за умов, якщо він жінки необхіден, і якщо жінка не отримає його із інших істочників. Тобто правило трьох кексів працює так. Жінка відчуває дефіцит. Причому я беру зараз, от якщо взяти сто жінок, то десь приблизно більше половинки я це помічав. Причому тих жінок, котрі саме обирали альтернативні, ну, скажімо так, <laughs> способи задоволення цих дефіцитних потреб. Так от, якщо ми візьмемо ці потреби, і вони будуть накопичуватися, не задовольнятися і так далі, то через певну кількість часу, залежно від жінки, буде зрада. Причому, про, ну, також, що таке зрада, треба в парі і кожному з нас пояснити. Тому що для однієї пари а, експерименти втрьох – це не зрада, а для іншої пари просто потримати за руку там якусь там подругу – це вже буде зрада, або міцно її обійняти. Тому давайте ще раз. Правило трьох кексів – це з душею, з мозком та з тілом. А от якщо у жінки буде дефіцит цих речей помножений на час, вона піде о, цей дефіцит чимось восполнять. Як восполнять кожний із дефіцитів, ну, мабуть, запишу окреме відео.